Коли Україна стане членом НАТО? Відповідь генсека Альянсу і реакція Володимира Зеленського. Не лише батіг, але й пряник. Уряд насильно не повертатиме чоловіків з-за кордону, а тим, хто служитиме на передовій, обіцяє нові доплати. Російські пропагандисти виправдовують вбивства маріупольських дітей, а Пушилін закликає жінок Донбасу більше народжувати. Не маєш паспорта РФ – попрощайся з дитиною. У невизнаній ЛНР відбиратимуть немовлят у батьків, які не мають російських документів. Штучний інтелект замість прес-секретаря. Навіщо Міністерство закордонних справ зробило своїм речником цифрову особу? Про це і не тільки далі. Це «ІнфоТочка». Я Віталій Маргалик. Поїхали. Цей інформаційний тиждень розпочався з неоголошеного візита генсека НАТО Єнса Столтенберга до Києва.
Good to see you. Good to see you.
How are you?
I'm fine. How are you?
Thank you for coming. Oh, well, thank you very much. That's good. Thank you. Thank you. To meet you.
Під час спільної прес-конференції з президентом України Єнс Столтенберг визнав провину США та Альянсу загалом у тому, що росіяни таки змогли захопити Авдіївку та інші населені пункти. Адже через дефіцит боєприпасів у ЗСУ армія РФ просунулася на лінії фронту. А недостатня кількість ППО дає змогу їхнім ракетам вражати більше цілей.
Я знаю, що серйозні затримки у підтримці означають серйозні наслідки на полі бою. Протягом місяців Сполучені Штати не могли узгодити пакет, і європейські союзники не могли забезпечити поставки боєприпасів в масштабі, який вони обіцяли.
Та краще пізно, ніж ніколи. Пакет допомоги у 61 мільярд доларів, за який проголосували у США, має допомогти Україні змінити ситуацію на свою користь, додав генсек НАТО. Також він розповів про ініціативу створити спецфонд обсягом у 100 мільярдів євро для підтримки української оборони на 5 років. Утім, журналістів цікавило інше питання – коли Україна зможе стати членом НАТО?
Для того, щоб це рішення було прийнято, нам необхідно, щоб всі члени Альянсу з цим погодились. Нам потрібен консенсус. Не більшість, а щоб всі 32 члени Альянсу погодилися. Я не очікую, що такої згоди нам вдасться досягнути на саміті в липні, але я думаю, що ми зможемо продемонструвати, що ми наближаємо Україну до членства.
Менш дипломатичну та більш конкретну відповідь на це запитання дав Володимир Зеленський під час спільної зустрічі із українськими офіцерами.
Ми будемо в НАТО тільки коли переможемо. Я не вважаю, що в час війни нас візьмуть в НАТО. Це Для когось ризик з членів НАТО, для когось, у когось є просто скепсис через це.
А що думаєте ви стосовно нашого членства у НАТО? Коли, на вашу думку, ми можемо стати частиною Альянсу і чи потрібно нам це після війни? Напишіть у коментарях під цим відео, а якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. США дозволили Україні бити ракетами «Атакамс» по Криму, адже у Пентагоні назвали окупований півострів центром російських військово-повітряних і наземних сил. Також далекобійні ракети можуть використовуватися для завдання ударів у тилу російській армії на інших окупованих регіонах України. Водночас деякі західні держави, які також надали нам зброю, дозволять завдавати удари нею і по території Росії. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» заявила новопризначена міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже.
Якщо є об'єкти, з яких Росія атакує Україну, ви маєте право на удар у відповідь.
There are objects from where Russia is attacking Ukraine, and there is, I mean, not everything is said aloud, and better that it's not said aloud in certain times, but there
Звісно, не все оголошується публічно, і навіть краще не говорити це вголос до певного часу. Головне – вплив на полі бою.
Тим часом Україна продовжує наносити удари по ворожих нафтопереробних заводах. Так, у ніч з 30 квітня на 1 травня наші дрони влучили у Рязанський НПЗ. Там почалася пожежа. Також про атаку безпілотників повідомили у Воронежі та Ростові-на-Дону. Загалом такі удари вже призвели до конкретних результатів. Як пише видання «Політіко», через масовані атаки українських дронів по НПЗ Росії Україні-агресорі закінчується бензин.
Ціни на дизельне паливо для російських споживачів злетіли до небес, піднявшись майже на 10% лише за останній тиждень. Вартість бензину також досягла шестимісячного максимуму, збільшившись більш ніж на 20% з початку року, оскільки пропозиція скорочується і все більше заводів змушені призупиняти виробництво.
Українським чоловікам за кордоном не варто боятися примусового повернення в Україну. Таку заяву зробила віцепрем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина в інтерв'ю Deutsche Welle у Брюсселі.
Всі громадяни України, і чоловіки, і жінки, літні люди, всі категорії громадян мають статус тимчасового захисту. Цей статус діє, він буде діяти до кінця 2025 року, тому обмежень і примусового повернення громадян України будь-якої статі або будь-якого віку в країну, яка воює, не буде.
Як відомо, 23 квітня Міністерство закордонних справ вирішило тимчасово призупинити надання в українських дипломатичних установах послуг чоловікам, які підпадають під дію закону про мобілізацію.
Також уряд впровадив нові правила отримання паспортів. Чоловіки призовного віку можуть оформляти документ лише в Україні. Доступ до консульських послуг відновиться, коли чоловіки оновлять свої дані у ТЦК. Але як це зробити за кордоном, поки невідомо. У подальшому про усі нововведення МЗС повідомлятиме ось ця дівчина, а точніше цифрова особа. Відтепер саме вона розповідатиме журналістам новини від Міністерства закордонних справ, зокрема щодо роботи консульств.
Мене звати Вікторія Ші. Я створена Міністерством закордонних справ України з використанням технологій штучного інтелекту для того, щоб оперативно та якісно інформувати вас щодо консульських питань. Я є цифровою особою, тобто текст, який ви чуєте, не зачитувала реальна людина.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба наголосив, що використання штучного інтелекту у роботі МЗС – це не примха, а вимога воєнного часу. Таким чином, зокрема, хочуть правильно розподілити ресурси команди. Уряд України виділить додаткові 15,5 мільярдів гривень на закупівлю дронів для ЗСУ. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Це додатковий ресурс до тих 43,3 мільярдів гривень, які ми вже виділили на безпілотники в цьому році. За виділені сьогодні кошти 300 тисяч дронів будуть поставлені нашим силам безпеки і оборони.
Не лише батіг, але й пряник. Українським військовим збільшили винагороду за знищення ворожої техніки. 250 тисяч гривень держава платитиме за знищений корабель, 100 тисяч за вертоліт і майже 50 тисяч за танк. Про це розповіли у Міністерстві оборони, а ще озвучили нові суми доплат.
І тепер військовослужбовець, який безпосередньо на лінії бойового зіткнення воює, отримуватиме 20 тисяч 100 гривень мінімум основне грошове забезпечення, плюс 100 тисяч за участь у бойових діях безпосередньо і 70 тисяч за кожні 30 днів на лінії бойового зіткнення. Тобто 190 тисяч 100 гривень може отримувати піхотинець, ну а офіцер може отримувати більше.
У середу, 1 травня, на території окупованої Луганщини горіла військова база. Користувачі соцмереж припускають, ЗСУ застосували балістичні ракети «Атакамс». Щоправда, офіційного підтвердження цьому поки немає, але тим не менше виглядає красиво.
Це відео також поширив у своєму телеграм-каналі голова легітимної Луганської військової адміністрації Артем Лисогор. Водночас він повідомив іншу шокуючу новину. У невизнаній ЛНР батькам, які не мають російського паспорту, окупанти погрожують не віддати їх новонароджених немовлят.
Напередодні пологів жінок у так званій ЛНР в окремих випадках ще можуть госпіталізувати без наявності паспорта РФ. Однак за тиждень при виписці обов'язково перевіряють, чи є російські документи у одного з батьків. Погрожують не віддати дитину.
Використовувати дітей як засіб маніпуляції під час війни для загарбників – звична справа. Цього разу російські пропагандисти пробили чергове дно. У новому фейку йдеться про те, що під час блокади Маріуполя місцеві дітлахи нібито встромляли ножі у російських військових. Послухайте цю нісенітницю.
Наши заходили в Мариуполь и взяли Мариуполь. И вот я, например, тоже сюда приезжала, и все наши бойцы говорят, что в Мариуполе ходили дети, реально прям 10-11-летние дети. И они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи. Эти дети ходили по Мариуполю уже готовыми встречать наших и втыкали ножи прям ровно в печень под бронежилеты. И что вот делать? Типа, ой, нет, ребеночек, я не буду с ним. На войне как на войне.
Ну, не, в любом случае.
Тільки за офіційною інформацією Маріупольської міськради, за час блокади міста росіяни вбили щонайменше 147 дітей, і ця цифра, звісно, лише дуже приблизна. Та окупантів ці дані, схоже, мало хвилюють. Натомість ватажок невизнаної ДНР Пушилін нині закликає жителів окупованих територій сприяти подоланню демографічної кризи.
5-6 детей норма. Это должно стать в головах. Ну а как по-другому-то?
Цю заяву Пушилін зробив під час прес-конференції, присвяченій десятиріччю невизнаної республіки. Спілкуючись із журналістами, ватажок так званої ДНР також згадав про своє радянське дитинство на Азовському морі і пообіцяв завдяки російським бізнесменам перетворити окуповане українське узбережжя на колишній курорт у стилі СРСР.
Мы видим все больше инвесторов, которые заходят сейчас на наше побережье. Азовское море имеет очень серьезные перспективы. Его можно очень эффективно использовать. И частично такое использование эффективно мы видели при Советском Союзе, где были пионерские лагеря. Их было очень много, где санаторно-курортное лечение было организовано. И нам сейчас, конечно же, грех этим не воспользоваться.
Але далеко не всі жителі окупованих територій хочуть повертатися у радянське минуле. Що таке СРСР, попри свій поважний вік, добре пам'ятає ось ця 98-річна жінка. Коли в її рідне Очеретине прийшли росіяни, Лідія Степанівна під обстрілами пішки вийшла з окупованої частини села.
По дорозі двічі падала, але зуміла подолати 10 кілометрів та дістатися вільної української території, розповідають у поліції Донеччини.
Ця бабуся йшла пішки, опираючись просто на звичайну дерев'яну палку. І вже коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця.
Та там уже усе вверх дном.
Все згоріло.
Там страшне.
Саме головне, що живі, живі, здорові, цілі, не поранені. Це саме головне.
Та Боже сохрани.
Лідію Степанівну забрала до себе жити онука, але незабаром пенсіонерка зможе переїхати у нове помешкання, адже історія 98-річної українки зворушила співвласника одного із вітчизняних банків, який пообіцяв, що фінустанова купить їй будинок. На цьому поки що все. З вами був Віталій Маргалик та програма «ІнфоТочка». Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та залишайте коментарі. А щоб не пропустити наші наступні випуски новин, клікайте на дзвіночок та підписуйтеся на соцмережі Точки Сходу. Побачимося наступної п'ятниці.